Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо п'ять розмовних фраз на все життя. Однозначно потрібно записати, зафіксувати, тому що без цього нікуди. Суперважливі моменти і суперважливі фрази. Отож, уявіть собі, що ви зайшли в англійський чи американський супермаркет, і ви бачите, що певний фрукт є гнилий. Як же це сказати консультанту чи працівнику, що це є гниле? Це буде It is rotten. It is rotten. Це є гниле. Rotten. Повторюйте вголос. Потім ви берете банан, приміром, і кажете, він є незрілий або недостиглий. Як це буде? It is unripe. It is unripe. Недостиглий, незрілий. Або ж зрілий і достиглий. Це буде It is ripe. It is ripe. І перестиглий або перезрілий. Це буде It is overripe. It is overripe. Тобто є в нас unripe, є ripe і є overripe. І, звичайно, що є слово rotten – гнилий. Всі ці чотири слова потрібно знати, тому що ви в будь-якому випадку стикнетеся, коли потрібно буде це сказати. Також я знаю, що часто наші земляки, будучи за кордоном, стикаються з тим, що потрібно відправити певну посилку. І вони не знають, як сказати, що чи посилка герметично закрита, чи посилка запечатана, чи вона крихка, чи ні. От уявіть собі, що ви принесли крихку посилку. Як сказати працівнику, що він розумів, що до неї потрібно ставитися з особливою увагою? Зверніть увагу. It is fragile. It is fragile. Це означає тендітний або крихкий. До речі, можна вживати не тільки в такому значенні. Можете собі вигадати інші значення і вживати це слово fragile. А щоби сказати, що посилка герметично закрита або запечатана, це буде It is sealed. It is sealed. Тобто вона є запечатана, вона є герметично закрита. Отож, запам'ятайте цих нових два для вас слова. Це є fragile і sealed. Fragile – крихкий, тендітний, і sealed – герметично запакований або запечатаний. Тепер уявіть, що ви десь перебуваєте в своїх друзів в гостях, і чийсь телефон постійно гудить. В сенсі не телефонує, ніхто вашому другу не телефонує, а просто приходить багато сповіщень. Як же це сказати англійською, як дати американцю чи англійцю зрозуміти, що його телефон отримує безліч сповіщень, йому потрібно звернути увагу на це. Зверніть увагу.
Your phone is buzzing. Your phone is buzzing. Це означає, твій телефон гудить, або він дає знаки того, що потрібно на нього звернути увагу. Тому запам'ятайте, your phone is buzzing. Як сказати англійською "передай мені, будь ласка"? Тобто ви десь за столом і ви кажете: "Слухай, передай мені, будь ласка, сіль, передай мені, будь ласка, цукор". Знаю теж те, що багатьом дуже складно це сказати. Вони просто не знають, як це правильно зробити. Насправді немає нічого складного. Ми кажемо "Could you please pass me?" Could you pass me? Наприклад, could you pass me a piece of бла-бла-бла-бла, що завгодно, що вам потрібно. Тобто pass – це є передавати. Це не означає лише проходити, класичне значення, яке ви знаєте, це теж означає передавати. Приміром, за столом чи де-інде. Або теж у них в англійській мові є слово toss. Toss. Тобто ви десь теж в кімнаті і кажете: "Слухай, кинь мені мій телефон, будь ласка". Англійською це буде Can you toss me? Can you toss me my phone, please? Можеш кинути мені мій телефон? Toss. Тому запам'ятайте, що to pass – це є передавати, а кинути мені не в сенсі щось там викинути на смітник. Ні, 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 ні. Кинь мені, будь ласка. Це буде to toss. To toss. Запам'ятайте цих два слова. Як сказати англійською, що у вас повністю сіла батарея? My battery is um, stop? Ні. Дуже примітивно, надто банально і неправильно. Це буде так. My phone is dead. My phone is dead. Тобто мій телефон є мертвим. Це означає, що в мене вирубалася, так трошки сленгом, вирубалася батарея. В мене сіла батарея повністю. My phone is dead. Або можна сказати ще таким чином. My phone died. My phone died. Мій телефон помер. My phone died. Мій телефон помер. Це теж означає, що в мене сіла повністю батарея. Крім того, може таке статися, нехай це не станеться, але це життя, це буває, що у вас накрився телефон або зламався телефон. Сьогодні трішки сленгу, друзі, будете знати. І український, і англійський сленг. Мій телефон накрився або зламався. Це буде My phone is down. My phone is down. Тобто мій телефон є вниз. Якщо дослівно перекладати, однак означає, що в мене зламався телефон. Отож, запам'ятайте, що коли ви захочете сказати, що у вас сіла батарея, ви кажете My phone is dead або My phone died. Мій телефон є мертвим або мій телефон помер.
My phone is dead, my phone died. Чи, якщо він у вас зламався, ви кажете my phone is down, тобто мій телефон є вниз. Запам'ятайте і вживайте. До речі, якщо ви початківець і ви, можливо, хочете вивчати англійську мову з самого нуля, ви хочете навчитися правильно читати англійською, ви хочете навчитися будувати прості, елементарні, базові речення, тому що ці речі, які ми зараз обговорюємо, вони вже є складні, це є розмовні звороти і так далі. Але вам потрібна початкова англійська, то в мене є розроблений мій платний відео та аудіокурс для початківців. Можете подумати, щоб придбати цей курс для себе і розпочати вивчення англійської з нуля. В описі під цим відео ви дізнаєтеся більше інформації, зрештою можете написати мені, домовимось. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді зробіть це, не гаючи часу, залишіть вподобайку, мені буде приємно і це буде мотивацією для мене. І зустрінемося в наступних відео. Бувайте!